Як тип перевернувся, а я думав, що він просто застряг. Розказую. Їду, значить, я по трасі, бачу в кюветику Seat Ibiza. Стоїть припаркована. Ну, видно, що автомобіль застряг. Думаю, треба дьорнуть. Підбігаю до власника, питаю, що трапилось, чи все хорошо. І власник відповідає мені, знаєте що?
Колесо пробило.
А,
Я, я вот на повороте пробило его, я перевернулся.
перевернувся? Все вірно, ви почули. Так, він перевернувся і став назад на колеса. Далі починаю роздивлятися автомобіль і бачу, що він дійсно був перевернут. Ну, тут і крилу жопа, і капоту жопа, і стоєчка взяла на себе удар. Я, звісно, спитав, як він себе почуває. Він сказав, що взагалі все окей, все хорошо, викликав евакуатор. Тому я запропонував його витягнути, показую от його слід на снігу видно. Коротше, запропонував витягнути до дороги, щоб евакуатор зміг його адекватно, нормально забрати. Ну, от бачимо евакуатор, чіпляю трос і витягую до дороги. В принципі, на цьому все. Далі він завантажиться на евакуатор і поїде, а я вже попрощаюсь. Ось я так виїхав на дорогу. Ну, тут вже нічого такого цікавого відбуватися не буде. Все, конець історії. Пока вирубай. Щастя, здоров'я, гарного настрою. Давай, все, всі цілі, все хорошо, всі живі.